Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаної картини осіннього пейзажу. Вірш називається «Золотиться в картині осінь». Золотиться в картині осінь. Я пишу, ніби лину туди, де так ніжно, так ніби просінь засіває мої думки. Найрідніша пора печалі, сміх і радість, мої там дні, бо народжений в осінній далі, там я бачу красу землі. Золотиться в картині осінь, річка кида осінню синь, небо ніжно цілує далі, хмари густо летять у плин. Золотиться в картині осінь, хоч же там немає війни, а лягають мазками в просінь. Фарби крутять думки мої, золотиться в картині осінь. І я вірю, настане мир, що так просять осі всі далі, щоб летіти в життєвий плин. Головне вірить і надіяться, що ми обов'язково, тобто українці, дійдемо до того моменту, що настане мир і перемога, і наступну осінь будемо зустрічати в таких чудових яскравих кольорах, як осінні ці далі. Саме в картині я вирішив зобразити всю гаму, панораму фарб, адже сам народився я восени, і ця пора року одна з найрідніших мені, адже це та пора, коли природа нас годує, нам дає всі плоди, фрукти, овочі і дає нам прекрасний колір цієї чудової української природи. Тому завжди йдіть із чудовими помислами, завжди дослухайтеся до свого серця, до своєї душі, і нехай у вашому серці, вашому душі, вашій підсвідомості завжди буяють яскраві такі кольори. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Дякую, що взагалі дивитесь відео в цей непростий воєнний час, цікавитесь поезією, мистецтвом. Хочу побажати якнайшвидшої перемоги, миру, віри, надії, любові і завжди йдіть за покликом серця, адже життя наше ніхто краще нас самих не проживе. Ангела-охоронця нашим захисникам і захисницям, бути добру і з Богом.